дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалася шоста хвиля мобілізації, і триватиме вона шістдесят діб. Призвані за цей час чоловіки пройдуть на зміну демобілізованим військовослужбовцям. Як і раніше, армії потрібні спеціалісти для високомобільних десантних військ, розвідки, механізованих і танкових підрозділів.
І танкістів, і артилерістів, і зв'язківців, і піхотинців, кулеметників, гранатометників, стрільців, і інші категорії, ті, які ми повинні звільнити третю чергу, набравши шосту чергу.
Після медкомісії новобранці вирушать у навчальні центри. Там вони пройдуть підготовку за фахом. І після цього вирушать до військових частин для бойового злагодження.
Вручення повістки не є призивом громадяна на військову службу, по мобілізації або на строкову військову службу. Повістка вручається з метою виклику громадянина в військовий комісаріат для того, щоб з'ясувати його облікові дані, для того, щоб направити його на медичну комісію.
У Генеральному штабі триває створення електронного державного реєстру військовозобов'язаних та призовників. В систему будуть внесені дані про громадянина з фіскальної, міграційної, прикордонної служб, а також із бази виборців. Це дасть можливість реально оцінити обсяги мобілізаційних ресурсів країни.